За останній тиждень в порівнянні з попереднім тижнем рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції серед населення зріс на одинадцять відсотків. До закладів охорони здоров'я з приводу гострих кишкових інфекцій звернулося сто дев'яносто хворих, з них понад п'ятдесят відсотків складали діти до сімнадцяти років. В дитячій структурі захворюваності переважають діти раннього віку, це до чотирьох років, складає п'ятдесят п'ять відсотків. Згідно з факторним аналізом, основною причиною захворюваності серед дітей залишається вживання немитих овочей, ягід, домашніх страв з порушенням технології приготування та збирання. За останній тиждень обстеження, обстеженню підлягало сто п'ятдесят шість хворих на холеру, з них не виявлено ні, м, позитивних результатів. Поки ми ще не реєструємо випадків захворювання на кишкові інфекції, пов'язані з купанням в морі. Однак, судячи з того, що ми спостерігаємо на пляжах міста Одеси, особливо коли, м, не дивлячись на заборону, м, одесити купаються в морі, а ще й із дітьми, не виключена можливість що, е, щодо стрімкого зрісту рівня інфекцій, м, кишкових інфекцій найближчим часом. Для попередження виникнення і своєчасного реагування ми проводимо посилений щоти-, щоденний моніторинг інфекційної захворюваності серед населення, також з об'єктів довкілля. Ми проводимо бактеріологічні, мікробіологічні, вірусологічні, паразитологічні та санітарно-хімічні, е, дослідження. За результатами лабораторних досліджень встановлено, що на пляжах міста Одеси, а саме пляж Аркадія, пляж Ланжерон, Лузанівка, шістнадцята станція Великого Фонтану, десята станція Великого Фонтану, морська вода за санітарно-мікробіологічними показниками не відповідає гігієнічним вимогам, а саме індекс бактерій групи кишкових паличок перевищує гігієнічні норми до чотирнадцяти разів. На пляжі десятої станції Великого Фонтану наявність кишкової палички Escherichia coli перевищує допустимі норми в один і три рази. Це все свідчить про фекальне забруднення морської води. Крім того, у морській воді на пляжах Аркадія та десятої станції Великого Фонтану виділена патогенна мікрофлора, а саме сальмонелла ентеритідіс та сальмонелла тіфімурум. З метою моніторингу циркуляції холерного вібріону в об'єктів довкілля, а саме це вода відкритих водоймищ, морська вода в зонах рекреації та стічна вода інфекційних стаціонарів, станцій біологічної очистки, за тиждень було проведено сто проб досліджень від зовнішнього середовища, в тому числі морська вода п'ятдесят дві проби, прісна вода двадцять вісім проб, стічні води інфекційних стаціонарів вісімнадцять проб. Також було дослідження морські продукти, е, в <clears throat> вигляді гідробіонтів, а саме це креветки та краби. Здійснено дві проби.
За результатами досліджень з прісної води виділено дев'ять нахвибріонів. Це у Білгород-Дністровському, Роздільнянському та Ізмаїльському районі. З морської води виділено вісімнадцять вібріонів. Це з пляжів міста Одеси, міста Чорноморськ та Білгород-Дністровський район. Крім того, з морських продуктів гідробіонтів виділено вібріон ангінолітикус. Холерних вібріонів з об'єктів довкілля не виділено. Ще раз хочу наголосити, що холероподібні вібріони, це нахвибріони, про які ми говоримо, не є збудниками холери. Однак вони знаходяться в морській воді і можуть, залежно від способу потрапляння в організм людини, викликати гострі кишкові інфекції при заковтуванні забрудненої води під час купання, під час використання цієї води для миття посуду, овочів та фруктів. Також хочу зазначити, що морські гідробіонти – це всі наші креветки, мідії, рапани, все, що знаходиться живі істоти в морській воді, можуть бути джерелом цих вібріонів, також і вони можуть бути резервуаром. Тому люди, які вживають в сирому вигляді, не оброблені термічно, ці морепродукти мають можливість захворіти. При потраплянні на пошкоджені ділянки шкіри ці нахвибріони також можуть викликати ранову інфекцію. Також при паразит-, паразитарних дослідженнях проб морської води з пляжів міста Одеса показали наявність яєць та личинок гельмінтів як для людей, так і для тварин. Це гострики, волосоголовці, собачі аскариди. Це всі небезпечні паразитарні захворювання, особливо для дітей, для людей похилого віку або для людей з імунодефіцитом.
Собачья скорее.
Тому <clears throat> просимо вас, ну, наполегливо рекомендуємо утримуватися від купання в Чорному морі, від вживання морських продуктів, придбання продуктів на ринках, приватних осіб. Це все має велике значення для життя та здоров'я населення міста.